І всім привіт! З вами я, містер Мастер і Данік Game Channel. <laughs> Так вийшло. Я закінчив відео, тому що в мене на відео стояла дуже велика роздільна здатність. І щоб в мене страшно довго не завантажилось, я зараз зменшу на менше, але не переживайте, вам буде нормально видно, навіть дуже гарно видно. І в мене буде воно в раз 6 менше завантажуватись, а на оці це майже не відчутно.
Так, там ще потім ролики видають.
Ой, давай.
Я тоді пішов в пещеру, якщо хочеш, то йди за мною.
Я вже йду, почекай секундочку. Так, це сюди.
Ну, вже скоро темніє, я би радив йти в печеру якраз.
<laughs> А яка логіка? Стоп, давай, щоб дуже часто не тепешкатися, скажи свої координати.
Ага, значить, нема, тут, ну, в принципі, можна переночувати.
Так в смислі, що день?
Та там сонце вже сідає.
О, я бачу печеру. А, я сюди заглядав. Можеш сказати, які в тебе координати?
Ні, не можу сказати. А, ти хочеш що? Фу, забув, де ті координати.
F3.
F3?
Так.
Ну так, F3, але де воно?
X, Y, Z.
Ну, є, бачу, та їх.
І скажи, які в тебе циферки біля X, біля Y і біля Z.
Ну, дивись, було Y, 6600,
Чекай, це висота, так?
а X 400.
Скільки, скільки?
Так, це висота. Z 233, 30, 233.
Z, чекай, Z 233.
Так, стоп, тут довго буде. Так, давай я тебе зараз найду.
Та ні, я сам добіжу. А X, нагадай.
Ой, я тебе бачу, ти вже біжи.
О, бачу. Бачите, і без ТП.
Угу. Давай в цю печеру, тут вона маленька. Я вже тут окружився.
Угу. Стоп, курочку вилупив.
Ні, давай.
Ай, не вилупилась.
Вони ще мало розвинуті.
Так.
Ви бачите, який в нього класний скін?
Народ, якщо що, я себе бачу, як...
В нього ноги. В нього ноги там, де груди.
<laughs> Хочу побачити це в тебе на відео.
Подивишся на записі.
Я, розумієте, просто міняв скін, і в мене щось фігня була, що в мене скіна не показувалися ноги і частинка була прозора, то я поставив на стіл. А Данік, напевно, бачить. Ти бачиш мене як недороблений скін Стіва чи недороблений стіл якогось іншого дядька?
Я буду зроблений скін Стіва.
А, бо я змінив на іншого дядька, такого офігенний скін. І ну, я вже сказав, що. А, я змінив назад. Тут спавнер, то якщо що. Якщо тобі би було вдруг цікаво, тут ззаді тебе спавнер.
Спавн?
Так? Там, де он. Спавнер, сундучки таке. А в принципі нічого такого. Там, де я знайшов багато.
На такій маленькій той висоті? Серйозно? Це буває?
Ну так, то буває.
Ай.
Та я ламаю, Ой-ой, захищай мене, я зламаю. Мало хп, дуже мало хп. Давай, відб'ємося від його. Стоп, стоп. Тут не та ситуація, щоб бігти. О, я бачу шахту, я бачу шахту.
Все, зламав.
Стоп, не відкривай, будь ласка.
Ладно.
Я бачу шахту. Захищай мене, на мене напали. Стоп. Тепер до тебе. Чому мене завжди б'ють зомбі? Так нечесно. Стоп. Я до речі, бачу там печеру. Можеш зараз мені віддати мої речі?
Так, сюди до мене. До мене. Твої речі.
Це буде хардкорно без Keep Inventory True. Заліта вовна, а ні, вона була в мене.
Це буде дуже хардкорно.
Та, скинь мені моє м'ясо пожарене. Дякую за квіточку, цього мені дійсно бракувало.
Помет.
Скинь мені пожарену мою їжу.
Так, ось моя лопата. І все ніби.
А ще камінь.
Не було в тебе, я в тебе взяв. До речі, там була пластинка, тут була пластинка.
Я бачу,
А в мене. А, камінь.
Дай камінь і ще. Ще щось.
На камінь.
А, і ще а, ні, їжу ти дав? Ні, в мене було щось в мене було 36, здається.
Все, давай йдемо.
Ну ладно.
Як в тебе було 36, якщо в мене 35?
Та, не знаю, коротше, значить я переплутав, значить в мене було менше.
Ну так, велико.
А, ой, вибач. Давай стоп, давай, ладно, копай, давай двоє викопаємо. Стоп, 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 давай ти одна, я одна. В тебе... А, ні, в мене два. Ну, коротше, дати тобі одна чи буде в мене зберігатись?
У мене. Та немає різниці.
Тебе взагалі є ще залізо, ні?
У мене нема.
Нема? В мене теж нема.
Чарівне слово морозу.
А, чекай, давай, почали.
Сорі за те, що в мене знову не записалось відео. Я вам скажу всю цю щиру правду. Дивіться, ми знімали з Олексієм, знімали, знімали.
І вибачте на його голі. І в мене ніби недостатньо місця на диску. А ролики йшли в мене на диск С.
На диску.
А в мене диск С був заповнений, і в мене просто не хватало пам'яті. А тепер я переставив на диск D, і вже все буде без проблем.
Та, в нього тепер відео буде. <laughs> Він може хоч на 200 гігабайт записувати зараз відео.
Так. Я не буду зараз на повні 200, я десь на 2 гігабайти максимум запишу. І все.
Угу.
Я на селище, ти пехайся!
Що-що?
Селище знайшов.
Народ, якщо що, ви не думаєте, що я повівся, я знаю, що він не обдурив, але мені тут нема що.
Серйозно, чиста правда.
А, бо ти диви, нічого собі? Він мене не обдурив. Стоп. Давай, стоп, стоп. Тут, ого, тут два.
Ми просто коли разом грали, я його часто обдурював.
Та. Є.
Але тут тільки два домика. Давай тут поселиться.
Та.
Нас напад.
Та, давай жити тут.
Тут два домика в одному.
Та-та-та. Один міняє 16 свинини на смарагд, вигідний, до речі. Ну, непоганий. І 12, а другий.
Нічого,
Чекай, тебе страшно перериває. О, тут печера з лавою. О, стоп, тут ще якийсь є. Чекай, давай.
давай будемо жити, знаєш, щоб ночі не
Чекай, тебе страшно перериває знов. Давай, не знаю.
Так, ви
Стоп, пауза. Та, вроді, ну все.
Все, давай далі продовжуємо.
Давай, можеш ти до мене? Давай йдемо в печеру.
Ой, зараз я запись не включу.
Молодець.
Чого ти не хочеш?
А я додому.
Так, дивись, мені треба, значить... Ой, чекай, так. Все, продовжуємо. Дивись, мені треба скрафтити одну штуку. Та чого воно не хоче?
Що ти хочеш скрафтити, скажи?
Я натискаю інвентар, він не виключається.
Дивно. Я купатися, коротше.
Так, я продовжую.
Я себе забудував.
Мене не хоче воно.
Я себе забудував в колодязі.
Логічно.
<laughs> Не знаю, на що я це зробив реально. Давайте трошки тут.
Так, тут що здох?
Не хочу тепер. Такі життєві ситуації, як вибратися з колодязя, лайфхаки, такі можна сказати. А що ти хотів?
Щоб вони до нас не приходили, щоб фермі приходили.
Що? Тебе знов погано чути. Скажи так довго і голосно.
Щоб вони в наш домик не заходили.
А що ти зробив? А, ну, добре, добре.
Я просто хотів летсплейчика побачив. Він поселився в селище, до нього ніхто не заходив.
Я там вже був, ходи.
Тут живе.
Та ходи в печеру.
Добре, але давай влаштуємося. Чур я тут сплю.
Знаєш, Де? Добре, я, значить, тут. Я завжди люблю в куточку спати.
Верстат.
А може візьме з собою ліжко, якби було багато мобів, щоб ми могли поспати.
Ти що той?
Що-що?
Мій тато забрав мій
Ні. А, так. Не знаю, чи.
верстат.
Не знаю. А, ти мені дошки не віддав. Пам'ятаєш, ти мені тоді дошки не віддав. Дай мені десь дошок 20, в мене було точно. Чуєш?
16.
О, ладно, нехай буде. 24 плюс ті, що в мене було 16. Скільки там? У мене було.
Давай скриньку.
Що-що?
Я скриньку теж будую, щоб у нас був одне великий.
Угу. А, я вже зробив. Ой, вибач. Давай між нами буде такий.
Став, став, став.
Ні-ні, чекай, давай дивись, як зробимо. Давай між нами буде такий двойний великий сундук. Ок.
Окей.
Так прикольно буде.
Все нормально.
Архітектор великий.
Маліжко.
Ні, це моє ліжко.
Окей, без різниці.
Просто я вже завжди в куточку спати.
Я ставив вуголь. Палички.
Я візьму пів, бо в мене взагалі не було. Цікаво воно. Чуєш?
Так, мені би ще їжу взяти.
А, шкода, що.
Маєш їжу?
Зараз треба переплавити. Зараз переплавимо.
Чекай, я поставлю пічку. Ого. Ні, давай не давай тут поставлю. Ні, хай що вдариться і поставлю.
Чекай, тебе знову погано чути, не ясно. Так, нашу мені квіточку з собою. І оце нашу. І оце нашу. О, у нас буде жити курочка, якщо ти не проти.
Я не проти. Тільки в мене що.
Що-що?
Я вам кинути до чоловіка жила.
Так я в тебе кину.
Ні, я працює.
І тільки одна шести вилупилась. Вилупилась.
А?
А дай мені то один або давай поставимо той злиток заліза. А, ні. Стоп, я можу візьму з собою, якби нам було треба, якби, знаєш, знайшли алмази, і там було, у нас не було заліза, то я на всякий випадок візьму. Якщо тобі буде треба, я тобі дам, ок?
Ок.
Ну, в принципі, ліжко будемо з собою брати на всякий випадок.
Давай ще промалюємо. Ні, не буду.
А може приспимо, бо то вже ніч, так. І я так то.
Ні.
Ляжемо поспати. Спать і ляжемо ми. Я пожарю швиденько свою їжу, бо в мене тільки чуть-чуть.
А мені половину. У мене дуже.
Добре. Добре. Дам тобі.
У мене було не таку.
Я тобі чесно розділю.
Змагання, хто перший візьме їжу.
Вони так на мене дивляться, чуть до мене так.
На, тоді ми будемо мати по два.
Чи ок, дякую.
Топ, курочка, кш. Не треба йти. Спокійно.
Та дерево взяв.
Спокійно, не треба закінчувати своїм життям. Ш, спокійно, фух. Я спас курочку, ходи.
Так, я швиденько виходжу. Так, в мене 23 факела.
Ідемо в печеру. У мене 60, ідемо в печеру.
Де? Ну, ми і логічно з тобою спускаємося.
Ну. Є ще тут драбину. Ой, от подивись, як я зараз ризиково став. Я в повітрі вишу, якщо що. І я так затримався в шесті. Ой, та що ти панькаєшся? Зразу сюди, трошки погориш і перестанеш. Може б мені лаву закрити?
А. Давай закриваємо давай.
Але чекай, я зараз здохну. А ні, я не здохну. Чуєш, може не закривай лаву, бо якби.
Все, я закрив.
Ясно.
Чого не закрив лаву?
Бо, по-перше, тут дуже мала печера, а по-друге, вона би нам могла знадобитися. Що? Що?
Ще понаходимо.
Угу. Називається "Пішли в печеру". Вибираємося.
Але я дуже хочу йти з того.
Селище.
Та, ну, далеко йти.
Давай тоді встановимо спаунпойнти, бо я попереджав, що ми спаунпойнти будемо. Можемо? А, ладно. Я йду собі вдома, в мене встановлю спаунпойнт. Спаунчик.
Де? Я, друзі, вибачаюся, що така штука сталася.
Ой.
Що ви що бачили.
Ходи сюди.
Що?
Ходи сюди.
Зараз.
Скоро спаунпойнт розкомандився я. Все, зараз давайте. Оп, називається "Пішли в печеру", вже всі готові, а тут нічого печери нема самої.
Ага.
Ми готові, а печери ні.
Тоді ліво, я направо.
Але
Найдемо то.
головне, щоб спаунпойнт поставився. Тут, до речі, дуже багато овечок.
І ти песочок, якщо можна.
Знаєш що, може б мені з цих двох залізо зробити?
Так, я знайшов і зараз я хочу перевірити.
Давай я не буду до тебе тепешкатися, а ти скажеш свої мені координати.
А не буду казати свої координати, це ну то.
Ладно, коротше.
І добре.
Тепер Данік. А, мала печера?
Я мала да.
Шкода.
Навіть не перше три велика є там.
Диви, тут страшно багато овець. І це добре.
І нас спавни там стоять в деревні, так?
Ага.
Окей, тоді можна далеко відходити, потім ти пешнемося просто. О, я побачив доски, які ти ставив.
Так. Тут печера знову якась дуже мала. Дуже малу, малу печеру знайшов. Я поставлю факел, щоб знати, що я тут був. Я аж два поставлю. Мені не шкода, я не жадний. У мене вже їжа закінчилась, і в мене навіть не вся їжа відновлена.
А я прийшов до того місця там, де ми були.
Угу. Шкода, що вона не попалася селище з сундуками. О, привіт.
Так, ну, кузні.
Угу. Копай мені шлях. Вже так скоро досить.
Давай зараз вибираємося на гору.
Я тут багато тикв, я йду трохи тикв візьму. Хто не знає тикв, вони швидше ламаються сокирою. Бачите, оце зараз мечем годину ламав. А перед тим як сокирою швидко ламав. Дивіться ще раз.
А що ти ламаєш, якщо в нас вже 4 тикви є вдома?
А що, не можна?
Ні, ну це наш.
Та що було? Ну ладно, я три лишу тут на всякий випадок. І тут може. Та, ні, стоп. Тут або хороша печера, або погана. Тут два варіанти. Знаєш, така Фух,
Я пішов в гори.
мене чуть-чуть не вбив пісок зараз. В тебе є їжа, то в мене мало хп і.
У мене є стейк.
Та ладно, бережи.
Лови.
Та бережи.
Лови.
Я тут.
Та от ти спереду.
Дякую. Я його ж.
А ти свої речі пофоткав?
Я не знаю, чи їсти вже? Ні, напевно, ще чи трошки пізніше з'їм, коли буде три позначки голоду, щоб він мене міг.
О, я, по-моєму, печеру знайшов нормально, надіюсь.
Я напевно розумію, про яку ти. Фух, ні, з'їм зараз, бо в мене 1,5 хп. Уже нехай відновиться, стоп. Давайте от сюди стрибнемо. Добре. Сюди. Сюди. Сюди.
Привіт.
Привіт! Я теж знайшов печеру.
Я хоч вуголь викопаю.
У мене, до речі, лишилося три камені.
У мене теж три.
Два.
У мене три.
О, бачу. О, тут виявляється глибока печера, дуже глибока печера. Я тебе тепер.
Я...
Стоп. Стоп. Це та сама печера.
О. Класно.
Шифтимося. Шифтимося.
Так помаленьку спускаємося.
Shift.
Ну так, велика.
Та ну.
Дуже.
Ну, але яка виглядала за то велика.
А я отут аж тут.
Чекай, давай до тебе тепехнуся, щоб не тратити мої два камені.
О, желізо.
Залізо?
Ти тоді викопай. Тут розходка.
Та. Що?
Оце чувак велика печера. Обережно там кріпер і...
Чекай, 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 чекай.
Той, стой.
Прикрий мене, прикрий мене. Доведеться мені забудувати.
Все, я воду забрав.
Та добре, тут кріпер на нас нападає. На мене нападає, на мене ще скелет нападає. Прикрий мене, поки я копаю.
Окей, давай. Та не закривайся.
Та на мене скелет розстрілює.
Тут скелет сюди не виходить. Копай спокійно.
Я тут побуду. Я тут, значить, трошечки зроблю нам речі.
Серйозно?
Що-що?
У мене кріпер поїхав. Кріпер, короче, той. Ні, будь ласка, будь ласка. Ладно.
Ну все, народ, я надіюся, вам сподобалася ця серія. Ви поставите лайк цій серії, підпишетеся на мій канал, на канал Данила, він же Дані Game Channel. Всім удачі, до нових зустрічей, всім па-па!
Па.